Де ти береш тут ті черешеньки? Де? Сама? А, на підлозі брала? Я думала, ти з дерева десь зривала. А ось дивися, ростуть. Смакота? А це то смакота, да? Нам треба кури прогнати, Ганусь. Бач, де вони? Бачиш? Зараз. Ганусь, покажи, ти що, ще й собі сама вирвала полуницю пішла? Таку зелененьку вирвала, да? Викинула, да?
Ма.
Що, що? Нема? Побігла шукати. Ти що, знаєш точку? Ні? А куди ж ти біжиш? Не біжи по полуницях? А йди сюди, йди сюди, диви, які гарні ось. Іди сюди, донь, іди сюди.
Ой, вона все замітила.
А мити треба, доць, мити. Підемо до водички. Брудна, пішли до водички, пішли? Пішли помий. Гануся йде мити свою знахідку, да? Гануся, досить, досить, помила. Бери смакуй. Яка добра, донь, яка? Така, да? Ти сама її вирвала? Ти сама вирвала? Підеш ще рвати. Ой, які рукави в тебе вже. Підеш ще рвати собі черешню? Підеш? Підеш ще полуницю рвати? Отак, туди викинула собі. Гануся з мамою і Заріночкою вибирають полуниці. Ганусь, то її помити, помити, ложи. Помий. Ага, пішли ще там парочку ззаду виберемо, пішли. О, а ось ще гарна, дивись. На. Зараз там ще в кінці. Пішли, Ганусь?
Дивимося, що тут у нас є? Яка, Ганусь, покажи, покажи. Зелена, так? Не підходить нам така. Нам треба червоненьку, правда ж? Куди ж ти вже їсиш? То ж будемо мити, Ганусь. Пам'ятаєш, ми ж збираємо, щоб помити. Арінка, є ще тут? Гануся, зараз вирви. Рви, Ганусь, рви. Давай я потримаю, давай, тягни, тягни. Ложи, ложи. Угу. Ну що, понесли мити? Ця? Хай ще, може, дозріває, я знаю. Хай ще дозріває. Ця? Покажи, покажи, яка. Ще ця ти тут побачила. Теж бачиш, ще біленька тут, да? Ще нам така не під... Ой-ой, дочечка, дочечка, тільки щоб нозічка маленька не ставала, бачиш? Все, відірвалось.
О, це червона.
Відривай. На. На тобі тут, мама.
Ось.
Почекай, Гануся, не їж, бо вона ж брудна. Ще тут рано їм, да, дочечка? Пішли. Пішли мити, Ганусь. Пішли. Тримай. Ганусь, ложи, ложи, підемо мити, ложи. Ложи, бо в тебе вже губка в землі.
Нащо ти цю положила?
Хай буде, помию її, хай буде. Пішли мити полуничку. Допомогти тобі нести? Давай. Ти сама? Красуня несе полуничку. Така гарна дівчинка навибирала, да? Нарінка. Ще водички? Вибирай. Водички вже достатньо, донь. Бери їж. Зелена. Ти хочеш зелену? Дай мамі таку зелену. Бери якусь, бери червоненьку. Яку ти візьмеш червоненьку? Отаку. Бери таку, пробуй. І далі миєш, кинула. Ти приколіст малий. Найшла? Ту, що куснула? Вона, да?
Я ж так не бачила, щоб так славно мили полуниці. Дивись, щоб на тебе не потекло.
Їсти.
Ці. Ганусічка, почекай, а ти... Гануся ще хоче попити за... Зливай, зливай. Давай, зливай. Опа, все, давай. Гануся така модна. Вона бачила, що я зливаю ту брудну воду. І вона собі знає, що то й треба зливати. Ганусь, ти розумничка. Досить, ми вже її гарно вимили, вже можна їсти. Бери вже їж. Дай мамі одну ще поїсти. Дай цю мамі. Давай, дякую. Та яку хочеш. Яка на тебе дивиться.
Оця дивиться. Ні, ця не дивиться. Оця.
<laughs> Ні, ця не дивиться, каже.
Оця дивиться. Дивиться.
Гануся, на тебе яка дивиться?
Може, оця дивиться? Ця дивиться. Вже на мене тут всі дивляться.
Добренька, Гануся, з тих нових кущиків. Добра вона? По тому, як ти її їсиш, напевно, добра. Смачна ця? Солодка? Солодка. Що вона каже, Арін? Чого вона гигоче, Арін? Ганусь? Та ж попробувати кусочок, шматочок. Ой, я тебе не царапнула, Ганусь. Дякую, можна їсти? Ти вже наїлась? Листочки збираєш черешні, бо обрізали гілочки, да? І Гануся працює, поносила, черешеньки обривала. Що тільки та маленька дитина не робила так з сестрою разом, да? В конкурсі участь брала в конкурсі участь. Хто більше нарве черешеньок. Цілу купу он ще гілочок наламав. Отут ти, да, гілочки падали з неба, да? Отак оти, отак обривала, ти демонструєш. Ага, знімай. Бачиш, гарна яка.
Скільки тобі пасок треба морозива, Арін?
Не знаю.
Ну, то ти придумай. Нічого собі. А що Ганусі буде? Угу. Міняємося, да?
Давай разом гребсти.
Пішла. Обірвала де? Ти ще їсиш. Ганусь, ти доганяєш мурашку.